Мир вам. А мій позивний Котигорошко. Я є інструктором вишколу «Захисти свій дім». І сьогодні я хотів би розповісти вам про роботу з АК-74М, зі зброєю, яку дуже потужно використовують на війні зараз. Цих автоматів дуже багато. Чому він називається АК-74? Тому що він випускається з 74-го року. Чому М? Тому що він модернізований. Цей автомат розрахований під патрон стандарту 5,45 на 39. В магазин цей поміщається 30 набоїв. Маса його без штик-ножа 3 кг, 3,07 кг. Якщо магазин споряджений, то 3 кг 800 грам. Початкова швидкість польоту кулі 900 метрів. Дуже впевнено, на пів кілометра можна працювати з цим автоматом. Автомат може бути споряджений і заряджений. Споряджений автомат тоді, коли ми приєднуємо до нього набитий патронами магазин. Заряджений він тоді, коли ми забираємо флажок запобіжника і досилаємо патрон в патронник. В такому випадку ми можемо вести вогонь з цього автомата. Як правильно прийняти положення для ведення вогню з АК-74? Підняти автоматик перед собою, вперти приклад, якщо ви правша, в праве плече, підняти руку ладоню вниз, захопити пістолетну рукоятку, опустити локті і трошечки податись вперед. Чому треба подаватись вперед обов'язково? Тому що автомат при веденні вогню дає таку річ, як віддача. Якщо ми будемо стояти отак от просто, як на параді, автомат почне задирати від пострілів вверх. Якщо ми нахилимося трошки вперед, то нас буде просто відкидати чуть-чуть назад. Це дуже суттєво. Що ще я хотів би сказати? Дуже важливо знати тактичну перезарядку автомата, тому що 30 набоїв під час бою закінчується достатньо швидко. Достатньо швидко. Для того, щоб ефективно перезарядити автомат, потрібно при веденні вогню і при тому, що в нас закінчились набої, взяти його прикладом під мишку, дістати магазин. У розгрузці магазин повинен зберігатися в такий спосіб, що коли ви його винімаєте, то кулями він має бути до пальців, щоб не плутатись. Взяти магазин трошечки вище за той, що вже є в автоматі, той, що був, відщолкнути, цей приєднати цією ж рукою, яка у нас з магазином порожнім, перезарядити і далі вести вогонь. Прошу подивитись уважно ще раз.
Коли ми вели, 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 вели вогонь, і в нас закінчились набої, ми беремо прикладом під мишку, дістаємо магазин з набоями, ставимо таким чином, цей відстьовуємо, цей пристягуємо і ведемо вогонь далі. Під час ведення бойових дій дуже часто ці автомати клинуть. І тому треба вміти в бойових умовах дуже швидко автомат розібрати і зібрати. Для того, щоб достатньо швидко розібрати автомат Калашникова, треба послідовно знати, як ми можемо робити кілька паралельних процесів, кілька паралельних дій. Наприклад, я можу від'єднати магазин в такий спосіб. Я беру автомат, піднімаю його, помаленьку від'єдную магазин. Це є одна історія. Я можу це зробити отак. Пів секунди не пройшло, магазин вже від'єднаний. Чому? Тому що я можу піднімати магазин, а ця рука вже в мене йде назустріч. Хоп, магазин від'єднаний. Це перший момент. Другий момент. Я можу зняти флажок запобіжника, зробити отак. А можу зробити отак, дивіться. Це ще пів секунди. Тепер дивіться уважно. Якщо це все зробити разом, вийде отак. Десь до 7 секунд автомат розібраний. Тобто це можна зробити швидко. На війні це треба робити швидко. Окей? Хочу зразу сказати, що автомат стріляє без оцієї от ствольної накладки. Він стріляє навіть без оцієї от газової трубки зі ствольною накладкою. Просто кожен раз треба буде стріляти тільки одиночними і кожен раз перезаряджати. Дуже просто. Часом трапляється ситуація, коли це саме треба зробити однією рукою. Нічого складного в цьому нема. Від'єднали магазин, поставили автомат от в такий спосіб, натиснули на кришечку. Все те саме зробили. Однією ручкою автомат розібраний. То саме можна зробити під час зворотнього процесу. Оп. Оп.
Це саме можна зробити в окопі, сидячи, стоячи. Як завгодно. Автомат любить мати одного хазяїна і його слухатись. Це саме можна робити лівою рукою, це саме можна робити сидячи, лежачи на одному боку, в окопі, зав'язаними очима. Є маса роботи, яку треба зробити ще до того, як людина починає стріляти. Дякую.